У вівторок зранку з новою силою спалахнули бої в Алеппо. Проурядові війська стверджують, що контролюють центральний квартал Мідан. Вони також стверджують, що люди, які воюють на боці вільної сирійської армії, в основному іноземці, араби-салафіти. У зруйнованому війною Алеппо перебуває кореспондент euronews. Про те, що там відбувається, він розповів телефоном.
En matière de sécurité,
Щодо безпеки, то гарантувати її нам, журналістам, не може жодна зі сторін. Очевидно, що тут, в оплоті повстанців, ми почуваємося більш захищеними, але в будь-який момент це може змінитися.
sont possibles. On a entendu des bombardements
Ми чуємо звуки інтенсивних бомбардувань кожні 2, 3, 4 хвилини. З нашого автомобіля нам також чути перестрілку між повстанцями та солдатами сирійської армії.
des soldats de l'armée syrienne. Et il est très difficile de
Пересуватися по Алеппо без ризику для життя неможливо. Зранку ми зустріли людей, які готуються тікати з міста. Вони наважилися стати біженцями, бо гуманітарна ситуація у місті катастрофічна.
venir donc réfugiés, parce que la situation humanitaire aussi est catastrophique. Des deux côtés d'ailleurs, on semble
Наразі можна припустити, що обидва війська готуються до затяжного протистояння в Алеппо. Тому що ні та, ні інша сторона не можуть сказати, що перемагають.
absolument pas gagner d'un côté comme de l'autre, même
Звісно, вогонь з боку проурядових військ значно інтенсивніший, ніж з боку вільної сирійської армії.
de l'armée syrienne libre, et donc
Але обидві сторони вважають, орієнтуватися треба на те, що війна триватиме, без сумніву, ще кілька місяців.
sans doute plusieurs mois.